Разумков прокоментував норму з нового законопроекту про мобілізацію. Цитую. "Ваших дітей будуть мобілізувати з 18 років. Якщо законопроект Зеленського 10449 про мобілізацію буде проголосований в тій редакції, яка є сьогодні, це відкриває можливість мобілізувати дітей у віці 18 років і 3 місяці. Чому я про це говорю? Тому що якщо дитина пройде базову загальновійськову підготовку або базову військову службу, то вона автоматично потрапляє до реєстру військовозобов'язаних. І після цього не треба чекати ні 25, ні 27 років. Її можна брати і відправляти на фронт. Про це знає Міністерство оборони, про це знає Генеральний штаб, про це знає профільний комітет, про це знає президент. І всі мовчать. Мовчать, тому що вам брешуть. Намагаються ввести в оману і зробити так, щоб дітей відправити на фронт. Ми намагалися провести сьогодні через комітет правку, яка б це прибрала до досяжності 25 або 27 років, в залежності від того, який формат буде проголосований. В цій редакції законопроекту комітет не підтримав, Генеральний штаб не підтримав. Ми в залі будемо боротися для того, щоб справедливість перемогла. Але ви маєте знати, цій владі не можна довіряти. Не можна довіряти тим, хто бореться за свою владу і намагається знищити свій народ. Кінець цитати.